Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо з вами про статус непридатного до військової служби з виключенням з військового обліку. Про це дуже багато задають питань мої глядачі, і це питання є актуальним. В першу чергу я пов'язую це з тим, що в Верховній Раді України зареєстрували законопроект десять чотириста сорок дев'ять, який пов'язаний з посиленням мобілізації. І тим більше цей законопроект вже був прийнятий в першому читанні, жодних змін, жодних доопрацювань не вносилось народними депутатами, і тому існує велика вірогідність, що і у другому читанні так само не будуть вноситись зміни, доопрацювання до тих положень, які є а, найбільш суперечливими, які є антиконституційними, на думку омбудсмена, але він чомусь все одно погодився, що потрібно проголосувати в першому читанні. Тому, друзі, звичайно, що це потрібно обговорити, і в першу чергу потрібно почати з теорії щодо непридатних до військової служби. В нас існують декілька станів, декілька статусів чоловіка військовозобов'язаного, жінок військовозобов'язаних. Це придатний до військової служби, це обмежено придатний до військової служби і це непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. І це питання регулюється, друзі, наказом чотириста два Міністерства оборони України. Цей наказ розроблений достатньо давно, до нього періодично вносяться зміни. Але, друзі, в зв'язку з тим, що буде прийнятий законопроект десять чотириста сорок дев'ять, то я і мої колеги очікують того, що цей наказ буде або перероблений, то і змінений, або взагалі буде прийнятий новий наказ про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, де, зокрема, буде взагалі забраний такий статус, як обмежено придатна особа до військової служби, і залишиться лише два статуси – це або придатний до військової служби, або непридатний. Друзі, повертаємось до непридатного, і якщо відкрити цей наказ чотириста два, то ми побачимо велику табличку з хворобами, з різними хворобами, і навпроти кожної з хвороб, кожної з статей буде, будуть підпункти з літерами А, Б, В, і зазвичай у більшості випадків, якщо військово-лікарська комісія ставить діагноз з літерою А, то це означає, що такого військовозобов'язаного визнають непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. І в подальшому, якщо це військовозобов'язаний, то він звертається до Т Ц К, і Т Ц К ставить відмітку у військовому квитку про те, що такий чоловік непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Якщо це військовослужбовець, то він отримує наказ від командира військової частини про звільнення з військової служби на підставі статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, оскільки його визнали непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. І він разом з наказом про звільнення, разом з довідкою В Л К про визнання непридатним до військової служби звертається до того територіального центру комплектування, який його мобілізував, і цей Т Ц К має так само поставити відмітку про непридатність до військової служби у військовому квитку. І відповідно, друзі, за результатами визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, чоловік або жінка, колишні вже військовозобов'язані, мають на руках мати наступні документи. Перше – це постанова В Л К про непридатність до військової служби, обов'язково оригінал, тому що достатньо багато В Л К видають або засвідчені копії, або просто копії, але потрібно по наказу чотириста два отримати оригінал такої постанови військово-лікарської комісії. І, друзі, другий документ – це військовий квиток з відміткою про визнання непридатним до військової служби і з відміткою про виключення з військового обліку. Лише після цього, маючи на руках ці два документи, чоловік або жінка, колишні військовозобов'язані, вони вважаються виключеними з військового обліку і стають не військовозобов'язаними, тобто тима особами, які вже не зобов'язані виконувати правила військового обліку, в тому числі реагувати на повістки, в тому числі проходити медичні огляди. Я зосереджую вашу увагу на цьому, тому що дуже багато спірних питань щодо проходження медичних оглядів непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. І, відповідно, такі чоловіки та жінки, які визнані непридатними до військової служби, вони мають право виїжджати за кордон під час дії воєнного стану як особи, які були виключені з військового обліку в зв'язку з непридатністю до військової служби. Це теж, друзі, достатньо важливо. Про виїзд за кордон ми поговоримо в кінці відео. А зараз, знову ж таки, перейдемо до питання виключення з військового обліку. І, друзі, багато питань мені задають, що буде з тима особами, які з початку повномасштабного вторгнення були визнані непридатними до військової служби, що буде з ними в зв'язку з прийняттям законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, то відповідь однозначна: цей законопроект, він не врегульовує будь-які питання, не змінює статус непридатних до військової служби.
І, звичайно, що він не зобов'язує таких чоловіків або жінок проходити повторний медичний огляд при військово-лікарських комісіях для встановлення або для підтвердження їхнього статусу, або навпаки для спростування. Тому що, по-перше, знову ж таки повторюсь, такі чоловіки та жінки, якщо вони визнані непридатними, з виключенням з військового обліку, вони є вже не військово зобов'язаними і вони не зобов'язані, знову ж таки, виконувати правила військового обліку, до яких в тому числі входить проходження медичного огляду при військово-лікарських комісіях. Тому навіть якщо чоловік або жінка, які були визнані непридатними з виключенням з військового обліку і які мають на руках підтверджуючі документи про це, навіть якщо вони отримують повістку про те, що потрібно з'явитись до територіального центру комплектування, незалежно від мети такого візиту, або для уточнення даних, або для проходження медичного огляду. Ми пам'ятаємо, що восени і влітку дві тисячі двадцять третього року неодноразово такі особи отримували від Т Ц К різні листи, заяви, погрози щодо того, що їм потрібно з'явитись до Т Ц К. І такі заяви та листи вони були незаконні і не несли за собою ніяких наслідків правових, то, знову ж таки, якщо ви навіть отримуєте такі листи, то ви не зобов'язані на них реагувати. І, друзі, ще потрібно сказати про те, що в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, знову ж таки, не йдеться мова і ніде не зазначається про те, що чоловіків та жінок, яких було виключено з військового обліку, можливо, знову ж таки, поставити на такий військовий облік. Тому, знову ж таки, по-перше, ніяких зобов'язань перепроходити медичний огляд при В Л К немає. По-друге, законних способів поставити на новий військовий облік чоловіків, які були виключені з військового обліку, теж немає і не передбачається, в тому числі і законопроектом десять чотириста сорок дев'ять. Можливо, друзі, можливо, буде розроблений новий порядок проходження військово-лікарської експертизи, тобто буде або змінений, або е, в якійсь новій редакції викладений наказ чотириста два Міноборони України, де будуть зазначатись якісь перехідні положення або якось змінені положення щодо непридатних до військової служби. Але я вважаю, що якщо такі зміни будуть внесені, особливо стосовно того, що непридатних можна поставити на новий військовий облік, я вважаю, що такі зміни, вони знову ж таки будуть антиконституційними, але ну, кого це останнім часом зупиняло, ну, якщо бути відвертим.
І, друзі, стосовно посилання в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять на те, що чоловіки та жінки військовозобов'язані віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали інвалідність другої або третьої групи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, але тут дата ще може змінитись на двадцять другий рік, вони будуть зобов'язані пройти повторний медичний огляд при військово-лікарських комісіях за деякими виключеннями, але основна більшість таких чоловіків та жінок матиме обов'язок пройти, то, знову ж таки, цей пункт, він суперечить тому, що якщо такі чоловіки та жінки будуть мати другу або третю групу інвалідності і разом з тим вони вже були визнані непридатними до військової служби або виключені з військового обліку, то знову ж таки обов'язку проходити повторний медичний огляд при військово-лікарських комісіях, навіть якщо це вказано законом, то вони не мають такого обов'язку, оскільки вони не зобов'язані виконувати правила військового обліку як особи, які є не військово зобов'язаними. Тому, друзі, зверніть на це увагу. Звичайно, що коли буде прийнятий цей законопроект десять чотириста сорок дев'ять, коли він набере законної сили, і разом з тим ще будуть змінені додатково нормативно-правові акти, в тому числі і прийнятий порядок призову громадян під час мобілізації, це компетенція Кабміну. Так само буде змінений наказ чотириста два про військово-лікарську експертизу, це компетенція Міноборони. Звичайно, ми ще в сукупності вже нові документи, нові нормативно-правові акти проаналізуємо для того, щоб ще раз підтвердити те, що непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку не потрібно проходити медичний огляд. І, друзі, тут дуже важливо, знову ж таки, я зосереджу вашу увагу на тому, що ви є непридатними до військової служби лише коли у вас, по-перше, є на руках довідка В Л К про проходження медичного огляду і про визнання вас непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. І є а, сам документ про виключення з військового обліку, це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою про виключення з військового обліку. Лише ці документи, вони підтверджують те, що ви є виключеним з військового обліку і є не військово зобов'язаними. І крім того, друзі, потрібно обов'язково поговорити про порядок виїзду за кордон таких чоловіків, які є непридатними до військової служби, то на сьогоднішній день для того, щоб виїхати за кордон, потрібно мати, знову ж таки, довідку про непридатність і військовий квиток з відміткою про виключення з військового обліку, обов'язково в оригіналах ці документи. І, друзі, тут бувають випадки деякі, Вони почали знову ж таки з кінця грудня дві тисячі двадцять третього року, коли ускладнилась, назвемо так, можливість виїзду за кордон, а точніше, працівники прикордонної служби почали себе вести агресивно, почали вимагати від людей ті документи, які взагалі не передбачені порядком виїзду за кордон громадянами України, почали відмовляти у виїзді. І достатньо багато було випадків, коли люди дійсно були непридатними до військової служби, вони показували ці документи, і прикордонники або дзвонили до того Т Ц К, який видавав ці документи, і намагалися отримати підтвердження, що дійсно видавався такий документ, і лише тоді пропускали, або вони дзвонили і не могли додзвонитись, і у людей виникали проблеми, тому що прикордонники їх не випускали, хоча, знову ж таки, це незаконно, це перекладання відповідальності з голови держави на голову людей, тому що фактично в них є на руках документи, які підтверджують право на виїзд, а держава ще якимось чином намагається перевірити оригінальність цих документів або чи не підроблені вони. І у випадку будь-яких сумнівів, то такі люди вважаються такими, що мають із собою недостовірні документи, і неодноразово вже було, що прикордонники в подальшому викликали поліцію, якщо не отримували підтвердження від Т Ц К, поліція приїжджала, вилучала у межах кримінальної справи і оригінал військового квитка, і оригінал довідки про непридатність до військової служби. В деяких людей навіть вилучали телефони, залишали їх просто на кордоні без документів, без телефонів. І, ну, насправді це просто якесь божевілля. І так відбуватись, звичайно, не може. І, ну, з цим боротись достатньо важко, тому що, ну, всі ми знаємо, що якщо прикордонник захотів відмовити, він відмовить, і потім потрібно звертатись до суду, дуже довго судитись і отримати в кінці кінців рішення, яке не повпливає на подальший виїзд за кордон такої особи. Тому, друзі, якщо підсумувати це відео, то в першу чергу потрібно сказати, що дійсно та особа, яка має на руках довідку В Л К і військовий квиток з відміткою про виключення з військового обліку, то вони вважаються непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Вони можуть не реагувати на повістки, на запрошення Т Ц К, на там, ще якісь форми комунікації від Т Ц К. І е, в теорії такі люди мають право на виїзд за кордон, але за певних умов. Це, по-перше, Якщо, як не дивно буде це звучати, прикордонники зможуть додзвонитись до вашого Т Ц К, і Т Ц К підтвердить, що вони видавали такі документи і виключили з військового обліку чоловіка або жінку військовозобов'язаних. Ну і за умови, що такі документи і відомості про виключення з військового обліку містяться в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, як ще цю систему називають оберіг. На жаль, це так, друзі, на жаль, на практиці це підтверджується, це незаконно, знову ж таки, але ну, ми з вами говоримо не тільки про теорію, а ще й про практику, для того, щоб люди розуміли, на що їм потрібно очікувати, якщо вони стикатимуться з Т Ц К або виїжджатимуть за кордон. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно для вас було корисним, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до наступних зустрічей. До побачення.